Покажемо ще одне наглядне відео, чому не потрібно брати чужі речі. От рекомендації від нас, чому не потрібно, чому треба бути обережним. І якщо ти не ставив ці речі, не залишав, то ти їх не береш. Головне правило самозбереження. Я вам покажу візуально, щоб ви розуміли, більш розширено так. От у нас рюкзак, ви знайшли рюкзак, непонятно чий. От ви починаєте дивитися, ви оглянули все нормально, притаскали на позицію його. Ви починаєте його обдивляєтесь, тут речі, все таке, що треба, відкривайте. Ну, штурмовий рюкзак. От бачите, тут нитка, магазини. Магазини — це річ, яка завжди потрібна. Що ви будете робити? У вас, ну, в основному як люди роблять. Або починають зразу, як кажуть, вести бій з ними, або приносять додому на позиції і, ну, десь наслухані, що мінуються, і розряджають патрони. От ви розрядили один магазин, от у вас другий магазин. Ми вам покажемо, як ворог робить пастку в магазині, як він його мінує, і воно доволі ефективно виходить в нього, і наші попадаються на цьому. Тому, хлопці, будьте уважні. От, ви розрядили один магазин. Все, у вас є один магазин трофейний, це дуже добре, магазини завжди треба. Починаєте розряджати другий. Раз розрядили, два, патрон дістали, три. Відбувається вибух. Тобто цей магазин мінується на розмикання, щоб ви собі розуміли. Хлопці, не беріть ці чужі магазини, не знаєте походження цього магазина, не чіпайте цього магазина, краще придбайте собі магазин.